Зараз ми розглянемо принцип адхомобілізації на прикладі однієї з вправ. Стопи разом, п'яточки розводимо, носочки в сторону, і це наша оптимальна відстань між стопами для цієї вправи. Опускаємо таз вниз, сідаємо, п'яточки на підлозі, спина рівно, коліна і стопи дивляться в одному напрямку. Починаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Таз паралельно з колінами. 5, 4, 3, 2, 1. Вниз. 5, 4, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 6, 5, 4, 3, 2, 1. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Наступне ми розглянемо принцип адхосили на відтисканнях у 5 режимах. Перше. Для правильного положення ставимо кулачок до кулачка, і там, де наші лікті, там будуть стояти наші ладоні. Шию не затискаємо, плечі розправили, таз підкрутили, спину рівно. Починаємо опускатися вниз на 4 рівні, поступово роблячи 4 довдихи. Поїхали. 4 довдих, 3 довдих, 2 довдих, 1 пружинка, видих. 4 довдих, 3 довдих, 2 довдих, пружинка. Довдих, довдих, довдих. Молодці. Наступним у нас буде ізотонічний режим. Ми повільно опускаємось вниз і повільно піднімаємось на рахунок 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Наступний третій динамічний 3 плюс 3. 3 динамічні відтискання, потім 3 поступові опускання в трьох положеннях. Я буду рахувати, ви затримуєте дихання. Опускаємось до вдих, знову затримка і на підйомі з видохом С. Починаємо. Динамічно. 1, 2, С, С. Тепер опускаємось. На затримці дихання. 3, 2, 1, довдих. 3, 2, 1, довдих. 3, 2, 1, довдих. С. Знову динамічно. С, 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 С.
Три, два, один, довдих. Три, два, один, довдих. Три, два, один, довдих. Молодці. Ще раз. Три динамічні. Три, два, один. Тепер три, довдих. Три, два, один. Три, два, один. Три, два, один. Молодці. Наступні у нас ідуть динамічні відтискання. Динамічні і статичні. Перші динамічні. Поїхали. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, статичні. На кожному рівні ми зупиняємось на 5 секунд. Дихаємо вільно. Почали. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці.